Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя і я створюю прикраси з бісером. Це в основному брошки, намиста, браслети і так далі. Все, що прийде в голову. Сьогодні починаю відео, це вступна частина. Е, не знаю, як відео назвати, тому що це і не влог, і не якийсь майстер-клас. Це просто буду показувати те, чим я займаюся. В мене вже є початкова назва для відео «Наполеонівські плани». <laughs> Да, зараз ви зрозумієте, чому я так кажу. Так, по своєму хобі у мене є така потреба вишивати на наявність брошечки, які у мене часто беруть. І за останні п'ять місяців, як я вийшла на роботу, в мене цих брошечок дуже поменшало. І мені потрібно поновити наявність. Показую, розказую, що я планую, що мені треба вишити і скільки його треба вишити. Я вже трішки почала, бо до відео руки лише зараз дійшли, то вже одна у мене в процесі. Перша, ось таке сердечко. Це зі стразових ланцюжків, всередині тяганинка, буде канітелька. І ось таке. Потім обшивати стрічкою. У мене є два варіанти такого сердечка. Це більш насичений рожевий і є блідо-блідо-рожевий. Також гарний. То у мене є в наявності, це потрібно вишити. Половину ось вишила, чекає. Потім гарбузики, готуємося до осені. Це я планую, якщо встигну, бо не знаю я і на кухні зараз, і цей. Якщо встигну, то сьогодні хоча б контур вишити. По ідеї планую. Потім, я ж казала вам, що хочу дуже дитячі брошечки. Ось такі красені, це я вчора вже трішки вишивала. Думала, я гадала, кого ж це саме вишити, ну ви зрозуміли, вибір так я не змогла зробити, вирішила три вишити. Ну то що ж я зроблю, ну як я не можу вирішити, вони всі мені подобаються. Ось така кіцюнька. Ось так, пінгвінчик. Пінгвінчика я давно хотіла вишити. І білочка ось ця мені так сподобалася, що я захотіла також її вишити. Це ось на гарбузика кристалики вже приготовлені, бандура. Її часто питають і, ну, поки що не беруть. Не знаю, з чим це зв'язано. Є здогадки одне з двох. Або ціна людям кусається, або те, що її немає в наявності. Бо багато питають, ну, що зразу хочуть подарувати, або ціна. Я ціни перерахувала, тому що, ну, вибачте, на все ціни ростуть, а на ручну роботу має ціна на рівні двадцятого року, ну так не буває. Перерахувала, хто буде мати можливість і змогу, той придбає. Хочу вишити, тут складна робота, тому що тут мікробісер, тут все потрібно дуже детально, дуже і струни натягнути потрібно, щоб ви думали, це Це лише на вигляд все так просто, а насправді тут є чим зайнятися. Потім ще ось такі скрипічні ключички, ці в мене завжди в наявності. І в мене залишився лише один, тоді тому пора вишивати наступні. І ще, просто в мене п'яльця трошки обмежені. Ще двоє п'ялиць зайняті недошитими брошками, то я про овна вам розказувала, так і він недошитий. І ще одна брошка, яку я вже другий рік вишиваю. Але нічого, вишию. І ще ось ці во. <laughs> Ось ці крихітки. Я, коли вишивала перші дитячі брошечки і ось цю овечку, хвилювалася, що вони в мене будуть довго лежати, чекати своїх власників. Ні, вони довго не пролежали. Я хочу на наявність ось ще з цих вишити мушку і ще сову, але на сову в мене не вистачило білого фетра, треба знайти оранжевий фетр і десь намалювати цей. Але я хочу хоч щось з цього вишити, цей, звільнити п'яльця. Не хочу купувати нові п'яльця, я думаю, мені достатньо. Ці є, і ще в мене четверо зайняті. Доця там і одні. То ці звільню, а потім будемо далі працювати. Ось такі плани. То я думаю, ви зрозуміли, чому вони наполеонівські, тому що це дуже багато роботи. При тому, що я вишиваю по півгодини, ну, максимум по годині на день, а буває і не вишиваю, то це мені надовго. До того, як зачасто буду підключатися, вам щось знімати, не знаю, уявлення не маю. Е, тому що, ну, скажу так, як є, ми живемо у час війни. Наприклад, вчора приліт, сьогодні яке це вісімнадцяте червня. Середа, вчора приліт у Києві, сьогодні у місті ховали хлопчину двадцять чотири роки. І не знаю, як інших людей, але мене це повністю вибиває з колії, не хочеться нічого не вишивати, ні, ну, взагалі нічого. Е, тому і бажання і вишивати, бажання підключатися, щось відзнімати немає. І це при тому, що я живу, ну, як я кажу дівчатам, в глухомані, що тут е, єдина стратегічна ціль А Т Б. <laughs> Ну, у нас реально нічого нема, у нас тихо. І ми ще заглиблені в територію іншої країни. Якщо летить над нами, то летить і в іншій країні, то в нас це відбувається рідко, але, ну, знаєте, це навіть ем, якесь, ем, як вам пояснити, коли ти не чуєш цього, не бачиш, але знаєш, що десь є, що е, як е, роздвоєна, роздвоєння особистості, щось на це схоже. Ну, коротше, знову мене не туди е, понесло.
Це мої ліки, відволікаємося, заспокоїмося. Я коли втомлююсь на роботі, от мені треба хоча б півгодинки щось там поштопати, і я вже психологічно прям відволікаюся, відпочиваю, мені стає легше. Тому це мої ліки. Ніколи не думала і не гадала, що голка вишивальна буде моїми ліками. Це дуже було б смішно, якби мені шість років назад сказали, що я не зможу без цього ось жити, але бачите, як буває. Як буває, до тридцяти років я взагалі ненавиділа голку, якщо вам так сказати відкрито. Все, добре, не буду наговарювати тут вам нічого, вже пора показувати щось корисне, щось цікаве. Ну, це повтори. Лиш ось ці новенькі, це будуть новенькі. Я вирішила кожного дня змінювати, що буду вишивати. Вчора це я робила, ні, вчора пінгвінчика, позавчора це робила над сердечком. Сьогодні будуть гарбузики, завтра, можливо, бандура, а потім цей. І так помаленьку, потрішки, і щось та й вийде. Все, до зустрічі, до наступних підключень. Всім привіт! Ну що ж, сьогодні неділя, двадцять друге червня, і роблю нову. Нове підключення, показую вам, що ж мені вдалося зробити. Так, е, я вам показувала <laughs> свої плани. Планів багато, і я потрішки їх втілюю собі. Е, дала таке завдання, хоч по півгодинки в день старатися вишивати. І що я вам скажу, трішки результату є. Показую. Скрипічні ключики, це я сьогодні вишивала. Контур. Саме основне, що я починаю з брошок, це контур. Це найголовніше, це найлегше в моєму випадку, бо я тяганину канітель уже освоїла. У перші рази вона мені не давалася. Тут, ну, це дріт. Там потрібно слідкувати, як натягуєш, як згинаєш. Але з часом, з часом все виходить. Тут ще ось я пробувала, щоб кругліше було. Бачите, тут трішки він такий випукліший, а тут кругліший. Експериментувала. Хоча, мені здається, не дуже то й видно різницю. А потім, як заповню ще намистинки, то взагалі не буде видно. Так, скрипічні ключики є. Потім ці стоять, ці ось крихітки. Потім гарбузики. Контур вишила. Сьогодні планую, можливо, ці кристали пришити. Я ось так їх поскладала собі, тому що постійно забуваю, який розмір до чого. І взяла двохсторонній скотч на картон і прикріпила так, як я маю їх вишивати. Це ті, що я придбала недавно на AliExpress, дуже такі яскраві, блискучі.
Подобаються. Готові, чекаю, доки я пришию. Можливо, сьогодні я встигну ще і гарбузики трішки повишивати. Тут вони невеличкі, бачите, такі малесенькі. Основні кристали пришиваються і потім мікробісер і маленькі намистинки. Є бандура, ну тут я прям захопилася. <laughs> Вона мені дуже подобається. Першу я вишила на одному диханні і другу також уже трішки повишивала, сіла одного вечора і прям мене затягнуло. І ось так. Все це тут мікробісер. Ще не забути укріпити ось цю частину, тут має дріт бути. І ось тут заповнити ще кристали. Я докупила різні кристали. В, в першій брошці лише два кристала. Я купила ще різні розміри, можливо, вдасться ще додати. Ну, подивлюся, бо там з оправою є питання. Так, малюки так і стоять, лише пінгвінчика. Ну, чому поясню? Тому що ці брошки я всі вже вишивала і не раз. Там я собі можу вільно вишивати ці. Перший раз, я перший раз, коли вишиваю, все рахую години, хвилини, коли сідаю, зазначаю час, і коли закінчую роботу, зазначаю час, і потім, відповідно до потраченого часу, складається і вартість прикраси. Тому вони поки що чекають, тому що тут потрібно уважно. І тут ще, ну, основне не придумане, приблизно уява працює, але ще потрібно придумати. І сердечко. Ну, сердечко тут саме перше в мене пішло тяганинкою ще всередині, і, ну, воно не, не відноситься до складних брошок. Форма така без загинів, без нічого, і дуже блискуча. Мені подобається, як виблискує це сердечко. Краса. Все, такі плани є. Думаю, можливо, то, що в бандурі складність е, заповнити буде довго, це ось японський мікробісер. І він довгенько вишивається. Ну, це маленький бісер. Подивіться, порівняно до мого нігтя, який це бісер. Е, стандартний два міліметри, здається, бісер, чи цей два міліметри, стандартний трохи більший. Тому ось це все заповнити, це буде трохи тривати часу. Нічого зробимо. І що я планую перше вишити? Ось ці три. Ось ці поставлю собі в наявність. Я то планую, ще потрібно подивитися, чи в мене є застібки для брошок достатньої кількості і кольорів. Бо я собі напланувала не знати, що.
Ну так, мені подобається, трішки проходить ем, корисно мій час. І буде скоро трохи в наявності. Мені подобається наявність, я зараз орієнтуюся не на Україну, тому що в Україні зараз не до прикрас. Є люди, які купують, ну це одиниці і, скажімо так, замовлення в Україні у мене зникли майже ще в двадцять четвертому році. Це за кордон всі брошки. Хорошо, добре, все це є. Вишиваємо ось ці, то також ось ця мушка і рибка, вони вишиваються, здається, невеликі і швидко, але ось цих загинів, лише в рибці подивіться, це все потрібно тяганиною загнути, це трішки є над чим погратися. Ще вії потрібно знайти, у мене тут у мушки такі справжні вії. І овечка, тут французькі вузлики, тут потрібно дуже багато накрутити вузликів. Але воно того варте. Ще е, подяка моїй подружці Маринці, е, Монічці, вона мені подарувала ось таку пасту. Це та, що зникає, я вишиваю, а потім з другого боку праскою проходжу, і ось ця рожева паста вся зникає. Чудово! Все, все розказала, показала. Поки що працюю над цим, а далі буде видно. Все, до зустрічі, до наступних підключень. І знову всім привіт у новому підключенні. У мене виходять такі недільні підключення, тому що сьогодні неділя, двадцять дев'яте червня. І я маю можливість трішки для вас зняти відео і показати, що я роблю. Вже після обідня пора я займаюся вишивкою, відпочиваю, можна сказати. Так, в мене в роботі зараз гарбузики. Ось цей один вже майже довишивала, ось це залишилось, і потім окремо ще хвостик. Ось так. Тут, як завжди, потрібно багато матеріалів, і, як завжди, у мене недостатньо їх. Але нічого, виходить гарненько, брошечка невеличка. Зараз природнє освітлення, то блиск не дуже камера передає, але ось ці кристалики мені дуже подобаються, тому що вони дуже блискучі, особливо при штучному освітленні, то неможливо надивитися. В моїх планах сьогодні завершити ось ці вишивку зверху. Далі. Це були плани на вчора, я їх сьогодні закінчила. Скрипічні ключики, верх готовий. Тут ось ці я укріпила частини самі тонші. Залишилося обрізати зворотню сторону. Це я відставляю, чекає. Я не буду кожну окремо робити зворотню сторону, а частину зроблю. І тоді вже всі разом буду клеїти і ліпити. Готове. Це чекає зворотньої сторони. Наступне сердечко. Також готове. Чекає зворотньої сторони.
Також воно дуже блискуче, ось ці всі кристалики, вони виблискують просто неймовірно. Тут ось тяганина, трунцел, вона також переливається. Все, тут, ну, зворотня сторона готова, відставляю, чекає своєї це, свого часу. Потім бандура, основне зробила. Тепер я приміряла кристалики, не знаю, ось в мене не дуже вони поміщаються, але спочатку потрібно їх заправити в оправу, яку я використовую, і тоді приставити і подивитися. І аж тоді вже зможу заповнювати все поле бісером, бо я вже хотіла, думаю, бісером потицяю, бо там мікробісер, ним довго, але треба спочатку кристалики тоді. Тоді це чекає свого часу. І малюки навіть не доторкалася, тому що хочу зробити хоч цю частину, яка швидше йде, бо тут треба придумувати. Ну, з нетерпінням чекаю, доки їх вишию. Киця така мила, ну, все. І теж дивлюся, білочка ж оранжева, і тут і кристали я приставляла, і то все, і щось мені не, під... не цей, не лягає картина, поки що думаю. Але придумаю. <laughs> Нічого, ось такі справи, робота кипить. Е, дуже рада, хоч, що хоч якісь результати є, хоча, е, дивлячись на те, скільки я часу відділяю на рукоділля, а це дуже мало, то результати, ну, гарні, я вважаю, гарні. Ось це є ключики. Ключики, я їх вже дуже багато вишивала, і завжди мені вони подобаються. І процес вишивки захоплює, бо я не завжди повторюю ідентично, прям бісеринка-бісеринка. Я тут собі можу бісер, ось бачите, ось цей бісер, і ось тут вони різні. І завжди, бачите, шаблон однаковий, трішки іначе канітель підтягнула, трішки цей, тут трошки ширша лапка, тут трішки вужча, тут трішки такі плоскенькі, тут трішки кругліший. От як настрій, як вдалося <laughs> зробити. Але зазвичай тут основні намистини кристали всі такі ж, тому подобається мені, ну, гарний. Все, є. Так, добре, працюю, більше нічого вам показати немає що. Ем, гарбузик вишиваю то зараз ем, голкою для мікробісера, бо там дуже багато маленьких бісеринок, така вона в мене вигнута.
То трішки вже пальці втомилися, але хочу, можливо, зараз дошию ось цей гарбузик і зроблю собі відпочиночок. І або сьогодні, або і не факт, що сьогодні, тому що я втомилася. І, чесно кажучи, вчора вишивала і е, такі побутові справи робила, і сьогодні вишивала і побутові. А відпочивати то коли? Мені ще ж потрібно відпочити перед робочим тижнем. Ну, таке, таке, працюємо. <laughs> Як чоловік каже, на пенсії відпочинеш. От, можливо, на пенсії і відпочину. Все тоді вам все розказала, показала, наговорила. До зустрічі, до наступних підключень. І знову всім привіт! Сьогодні вже третє серпня, да, минув місяць з останнього підключення. Ніяк я не могла е- виділити ні час, ні бажання не було, щоб на протязі всього липня відзняти нарешті заключне відео. Брошечки, які я вам показувала, ось уже готові перед вами, зараз покажу. І одна ось, яка <laughs> сім місяців я її вишивала, ну, такі бувають моменти. Я їх доробила, вже вони за два тижні стоять, я їх зробила і думаю, і все думала, на вихідні потрібно відзняти відео. Але як не одне, то друге, то консервація, то жарко посеред липня була спекотінь така, що дихати було важко, то, то відкладалося. А ось щойно сиділа, вишивала, думаю, так, потрібно вже виставляти, закінчувати, відзнімати і показувати вам відео. Пішла, врізала ось декор. У нас цього року насіялося дуже багато соняшників. Я років два назад купила декоративний ведмежатко, ось такий і такий з чорною серединкою. І вони в нас цього року півгорода насіялося. Цвете, все жовтеньке, гарненьке, от соняхи мені дуже подобається. Так, щодо брошечок. Скрипічні ключики готові. Ось так вони виглядають. Зворотню сторону вибрала білу шкіру. Краса. Дійшла вже в мене така проблема, що закінчуються ось ці застібки. Але нічого, потрібно просто підкупити, накопити грошенят і підкупити. Так, є дуже гарні. Я зараз відзнімлю цю частину і спробую ще ближче вам відзняти при кращому освітленні гарбузики. Гарбузики також готові. Тут ось трішки мені не подобається ось цей кристалик, занадто великий, але з одного боку він тут вписується.
Менших в мене нема. Дуже велике різноманіття. Тут і біконуси, і рондельки, і бісер різний, і китайський, і японський, який хоч. І сатинові чеські. Ось ці прикупила недавно. Мені здається, я вам показувала розпаковочку, ось такі прям рондельки. Дуже гарні. І я тут міксую, що вони, гарбузики, не ідентичні. Ну, тут такий мікс всього цих матеріалів, що ідентично, точ, як сказати, під копірку, ну, неможливо його зробити, бо це важко. Я собі по ходу діла основні елементи пришиваю і потім цей. Ось така шкіра. Ці брошечки маленькі, але дуже яскраві. Також відзнімлю, вам покажу. І серденько готове. Ще є таке саме точно, лише рожевий, світліший, такий ніжний-ніжний. Ось така шкіра ззаді. Це до Дня закоханих і тим, кому дуже подобається блиск. Бо бачите, тут бісеру лише по краєчку, в основному стразовий ланцюжок. І кожен з цих кристаліків, тут різні розміри ланцюжка, і в штучному освітленні кожен з цих кристаликів виблискує як шалений. І овен нарешті. Я вам показувала, як я вишивала ще весною. Так, ще весною я вишивала овнів, я завжди їх вишиваю на наявність. І один залишила чи для Reels, чи, ну, щоб відзнімати, як вишивати. Я відзняла те, що вишивала. І стояв він в мене два чи три місяці. Це я вже розсердилась сама на себе, бо, по-перше, і пяльця займає, по-друге, ну вже ж пора закінчувати, ну скільки можна. Лиш матеріали перекладаєш і, ну, нема толку з цього всього. То я закінчила. Ось так він виглядає. Ззаду також. Шкіра найскладніше, що тут, це ось ця частина, це гладка канітель, тяганина. Вона м'яка, якщо лиш трішки перетягнув, це я кожен шматочок відмірюю і тоді пришиваю. Поміряла, пришила. Якщо невірний чи надломався, забираю, знімаю, знов міряю, пришиваю. І ще складно роги. Ось тут ця жорстка тяганина. З зовнішнього краю ще нічого, а там всередині складновато, але саме з цією, з цією тяганиною воно мені прям найкраще подобається, бо в перших варіантах і бісер був, і паєтки, здається, я експериментувала. Ну, тяганина найкраще, бо, ну, такі як роги мені. Мені так виглядає. Все, нарешті це закрила, довольно щаслива. Так, тепер показую, що в мене залишилось. Залишилась бандура. Залишились мультяшки ось такі.
<coughs> І мультяшки ось такі. Ці ви вже в мене бачили, я вишивала їх, і їх вже всіх нема. І я хочу на новорічні свята вишити нові, тому що діткам також купляють подаруночки. Це такі класні подаруночки. І овечка, і мушка, і рибка поїхали до маленьких своїх власників, тому я хочу на наявність вишити. Так що в мене, дивіться, скільки мультяхів, і це ще не всі, ще сова, але я думаю, ці вишию, а тоді, бо ще ж у мене є сумка, яку я маю вишити до кінця вересня. Ну, я вже перенесла, я вам там відзнімала відео, підібрала деякі матеріали, перенесла малюнок, просто треба сісти і вишивати. А потім сісти і все пошити. <laughs> Ну, я, в мене велика надія є на відпустку. Йду в відпустку в кінці серпня на два тижні, то в мене дуже заплановано, дуже багато чого маю зробити. Дай Боже, щоб все це вдалося. Все, дякую всім за перегляд. Вибачайте, що <laughs> так мало відео, ну, такі часи. Інколи не хочеться не то, що знімати, а й вишивати. У мене був період, що я десь два тижні взагалі не вишивала. Для мене це дико за останні роки, тому що й дня не проходило, щоб я не вишивала, але я потрішки в'язала. Та й таке, такі справи. Ну, такі часи у нас зараз важкі. Тримаємось як можемо. Все, до зустрічі, до нових відео. Ставте вподобайки, коментуйте, якщо вам сподобалось, якщо є якісь запитання, також задавайте. Якщо це буде коректне і вічливе запитання, я із задоволенням всі відповідаю. А якщо воно зразу образливе, ну то вибачте. Коли людина в коментарях зразу хоче тебе принизити, якісь ярлики свої навішати, то я з такими людьми не спілкуюся. І вам того ж раджу. Все, до зустрічі. Далі дивіться детальніше ці брошечки. Зараз буду відзнімати вам відео.